Луцьк зустрів мене дощовою погодою. Тільки що зійшов із прекрасного ЖД вокзалу і направляюсь в центр, оскільки заїзд в хостел із другої години. І тепер я 2 години буду ганяти із цією сумкою на плечах, оскільки манав я доплачувати половину вартості, тобто 135 гривень за ранній заїзд. От так от. Щоб ви собі розуміли, я ніколи не доплачував за ранній заїзд. Я завжди приїжджав навіть в 10 часов, 11, будь-коли мене поселяли, а тут, блін, це що за правила такі? Ладно, жартую, я знаю, що за правилами їм треба номер поприбирати, тому все окей. Подивився на торговий центр «Промінь». А ось і центр Луцьку. А тепер погуляємо по визначних місцях і архітектурах. Пам'ятник Лесі Українки. Вау! Там якраз і можна сфотографуватись навпроти «Я люблю Луцьк». Але там куча людей продають квіти. Як мені сфоткатись? Також там розташований сонячний годинник, якого я так і не знайшов, і собор Святої Трійці. Зараз якраз Спас, і всі святять яблучка. І все місто було заповнене. Стільки людей в центрі, боже мой. Потім я пішов у сторону старого міста. Вулиця Лесі Українки. В старому місті є найбільша частина архітектур, скульптур і старовинних приколів. Зокрема, найстаріший, точніше, один із найстаріших замків – замок Любарта. Починається дощ, а мене речі з собою. Ну, хостел, я тобі це запам'ятаю. А ось і замок Любарта. От таке питання, а як сюди цю пушку затягли? Прямо у вікно. Ну і для любителів шахмат можна пограти в шахмати з такими чудовими фігурками. Gosh darn, я сюди вибрався. Йо-майо, прапор. Ідемо дивитися вид з вежі. Підйом на цю вежу коштує 150 гривень. Я думаю, це того вартує. Ніби попав на зйомки фільму «Гра престолів». Щоб так зараз музику сюди. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту.
Також там розташований в цьому районі будинок Косачів, тобто Лесі Українки, будинок Голованя, який також варто відвідати. Тут прямо на сусідніх будинках є ці скульптурки. Протікає гарна річка, забув її назву. Коли йшов вздовж річки, бачив якісь бульбашки. Я думав, що це взагалі якісь бобри. А це водолази лазять по Стрию. <laughs> Трындець. Потім я пішов у напрямку парку. Звичайно, парк пустий, оскільки іде дощ. Один я лише гуляю, оскільки дощ мені не проблема. Така якась жовта будівля. І я хочу ось там обійти. Не знаю, чи там є прохід. Зараз я буду кушати в такому от прекрасному місці. Не знаю навіть де це, але доволі гарно. Луцьк. Одним словом, завокзальний район – це район великих гіпермаркетів і всяких приколів. А також тут є ринок. Вау! Живая риба! Взагалі, Луцьк – гарне старовинне місто. Одне із найстаріших міст України. До речі, у 2014 році це було місто із найбільш україномовними людьми. Відсоток людей становив 97, які розмовляють українською мовою. Також у Луцьку розташований найбільший будинок у Європі, довжина якого 3650 метрів. Найгарніша частина Луцьку – це, звичайно, старе місто. В центрі великі площі, ну, в принципі, також є на що подивитись. Схоже на Рівне, мені сподобалось.